По льоду і все.
Так, ну, моя доброго дня.
То кадастр, то перекадастр, то червоні книги.
Доброго дня. Моя доповідь не конфліктна.
Премію, так чи ні?
От. І, власне, присвячена тому, скільки ж у нас є природно-заповідного фонду. Це, насправді, тема не така, ну, всі чомусь ніколи про це особливо не думають, а виявилося, що ця тема цікава і невідома. Взагалі, для чого формально нам знати, скільки є природно-заповідного фонду? От, наприклад, ще в 94-му році, коли був закон України про програму перспективного розвитку заповідної справи, тоді було встановлено, що має в Україні до 2000 року відбутися 3-4% природно-заповідного фонду. Ну, насправді, 3-4% – це величезна кількість тисяч гектарів, але таки в 2000 році закон про загальну державну програму формування національної екомережі констатував в преамбулі, що так, оця норма досягнута, у нас є 4%, і вже на наступний період, до 2015 року, це ось, до речі, досі для нас така актуальна цифра, 2015 рік, має відбутися нова кількість природно-заповідного фонду 10,4% від площі України. І також це підкріплюється ідеями тим, що в Європі в різних країнах 10, 12, іде і 15% площі є об'єкти, які знаходяться під охороною, хоча не треба плутати це чітко з категорією природно-заповідний фонд, тому що в кожній країні система охоронюваних територій своя. От. Ну і, власне, врешті з'явився в 2011 році нещодавно закон України про основні засади та стратегію державної екологічної політики в Україні до 2020 року, де сказано, що до 2015 року ми маємо мати 10% природно-заповідного фонду, а до 2020 року вже 15%. От. Ну і, власне, це все зобов'язує державу рахувати, скільки ж того є природно-заповідного фонду. От, я ще, насправді, ідея цього дослідження виникла ще пару років тому, я тоді консультувався в Мінприроди, от, і виявили ми таку цікаву штуку, що насправді статистика ПЗФ, вона, як правило, збирається по областях. Є обласні, ну тоді це були обласні підрозділи Мінприроди, тепер це департамент обладміністрації. Що цікаво, два департаменти. Ми передивилися положення про всі ці департаменти. У нас вже є дві області унікальні, це є Житомирська і Донецька, які взагалі не мають функції природно-заповідного фонду. Тобто жодних дій до змін в законодавстві в цих двох областях по заповідній справі просто ніхто робити не може. От, але все ж таки по областях збирається інформація, вона узагальнюється, і ми отримуємо стільки ж у нас площа ПЗФ. От якщо я написав запити в усі області і спитав, а скажіть, будь ласка, скільки у вас природно-заповідного фонду? І те, що вони надіслали, це вкладається в це, загалом це виходить 7% площі України. Я пішов в Мінприроди, в департамент заповідної справи, ми там поспілкувалися досить довго, і департамент заповідної справи має іншу цифру, вона висить на сайті Мінприроди, це 6,5 Тобто 0,5% України – це досить багато. А в чому ж різниця? І тут якби дуже, от в цій частині дуже класно, що Мінприроди з цією ідеєю рахується, тому що дуже часто об'єкти природно-заповідного фонду одне на одне накладаються. От і історично це абсолютно нормальний процес. Ми маємо поряд декілька заказників, наприклад, в лісовому масиві, потім весь лісовий масив в цілому оголошується національним природним парком. І виходить, що в цьому нема нічого поганого. Заказники мають вузький свій режим, от, вони собі охороняються по своєму режиму, національний парк забезпечує якийсь там загальний менеджмент туризму і так далі. В принципі, навіть немає потреби їх скасовувати, ці заказники. І швидше за все, такої потреби дійсно краще цього не робити. Але коли ми говоримо, скільки ж у нас в області є природно-заповідного фонду, то не треба казати, що заказників стільки-то, національних парків стільки-то і того. Так от і того, звичайно, області на сьогодні продовжують рахувати, скільки є всього, а Мінприроди зараз дійсно класно рахує, відкидаючи накладки. Що цікаво, я, наприклад, в Закарпатській області знайшов одну пам'ятку природи, яка 4 рази рахується. Вона, пам'ятка природи, входить в заказник, заказник в регіональний ландшафтний парк, а регіональний ландшафтний парк в національний природний парк. І того ця ділянка 4 рази множиться в статистиці, стільки ж в області є ПЗФ. От. Але цей момент Мінприроди класно рахує, тут немає питань. От. Але все ж таки щось в душі гризло, що це все ще не так добре. От. І виявилось, що є ще одна штука, яка штучно завищує кількість природно-заповідного фонду. У нас є 5 приморських областей, от, в яких є досить потужні об'єкти природно-заповідного фонду. Варто тільки назвати, наприклад, національні парки Приазовський, Меотіда, Азово-Сиваський, Чорноморський біосферний заповідник. Ці національні парки і заповідники, вони, частина їх території знаходиться на суходолі і значно більша в акваторії. Це абсолютно класна законодавчо виконана норма. Дійсно, ми маємо заповідати акваторії, не тільки можемо, а й маємо. І навіть у нас є заказники філофорне поле Зернова, який на площі 4000 квадратних кілометрів заповідає акваторію навіть не в територіальних водах, а в виключній економічній зоні. І це законодавчо можливо. У мене є підтвердження Секретаріату Верховної Ради України, що це все законно. Але ми всі чомусь звикли вважати, що у нас є природно-заповідного фонду в області, наприклад, або в Україні стільки-то гектарів, тобто стільки-то відсотків. Ми це сприймаємо як аксіому, що відсоток і кількість гектарів – це одне й те саме. Так оце неправда, тому що акваторія морська не входить в площу областей. І коли ми говоримо, скільки в Херсонській області є площа природно-заповідного фонду, ми дійсно називаємо красиву велику цифру. А якщо ми будемо рахувати, скільки ж площі Херсонської області є заповідними, ми вже відкидаємо всю акваторію. І виходить, що в Херсонській області 63% всього ПЗФ В акваторії ми не маємо його враховувати. Відсоток заповідності Херсонщини дуже маленький. І це просто великий відсоток заповідності територіальних вод, а не Херсонщини. А територіальні води до жодної з областей не відносяться. І от за рахунок оцієї штуки області називають досить красиву цифру. І, в принципі, я з того, що я говорив в Мінприроди, я так розумію, що ця штука також, мабуть, найближчим часом буде враховуватися, бо це таке несподіване відкриття, воно ще місяця немає фактично цьому відкриттю. Але до чого воно нас підштовхує? От в результаті я підрахував, зараз я скажу, до чого підштовхує, я підрахував стільки ж, що ж у нас в результаті виходить. За рахунок акваторії нам додається в статистику 302 950 гектарів, тобто в середньому як дві середніх площі ПЗФ області. А за рахунок оцих от повторно обрахованих площ 260 137 гектар, що теж трошки менше, ніж дві середніх площі ПЗФ області. От, і того 14,5% ПЗФ в загальній статистиці – це є фікція. От, і насправді, якщо відкинути ось цю другу мою гіпотезу з приводу акваторії, наша площа ПЗФ є не 6,5%, а 5,5%. От. І тут до чого це, ну, звичайно, раніше про це ніхто не думав, не треба в цьому нікого не звинувачувати, але треба зробити так, щоб надалі і області, і Мінприроди рахували ПЗФ правильно, тому що якщо мова йде про три законодавчі норми, які нас зобов'язують проводити облік площі відсотка ПЗФ, а саме в жодному з законів не написано, скільки гектарів має бути ПЗФ, написано, яка частка країни має бути заповідна. От, і тому я думаю, що було би дуже класно розробити. Звичайно, на сьогодні цього проекту ми ще не підготували, це ще, мабуть, треба консультуватися довго, але має бути якась методичка, проста методика затвердження наказом міністра, згідно з якої просто буде написано і кожній з областей, що, ребята, ви, будь ласка, накладки не рахуйте, акваторії не рахуйте. От. Але все одно, от дуже правильно ви зазначали, Тетяна Валентинівна зазначала, що ми ніколи, от навіть підрахувавши, яка ж у нас площа держави дійсно є природно-заповідним фондом, який це відсоток, ми все одно ніколи не зможемо підрахувати, скільки ж насправді заповідано природи. Правда, що Національний парк Подільські Товтри такий прямо красивий на карті України, там 260 тисяч гектарів, просто фантастика. В схемі екомережі теж там третина Хмельниччини показана чисто як екомережа, тільки тому, що це національний парк. А там парку передано тільки 3% і взагалі тільки 10% природи. От. А все інше, це нема чого пишатися. От. На Луганщині ми проводили дослідження, 40% площі всіх заказників Луганщині – це реальні орні землі, на яких ніхто ніколи не припиняв орне землеробство. От. І цього ми ніколи не порахуємо, то було б бажано хоча б це порахувати. От. І тому якби ця ідея є частиною нашого дослідження, так я завершую.
Дослідження, яке ми ще минулого року розпочали, ми видали поки що торік, ну, на початку цього року, таке дослідження групи громадських організацій, які назвали «Льодовиковий період в заповідній справі», і заріклися, що таке дослідження ми будемо продовжувати і видавати щороку. Тому зараз ми вже формуємо редакційну групу цього року. Ось я насправді маю тільки 10 примірників сьогодні. Давайте я залишу біля головуючої, а вона подумає, кому з присутніх раціонально дати ці примірники. Ідея яка? Це вийшло в формі журнала, спецвипуска журналу «Екологія. Права людина». Як будуть виходити наступні томи, ми не знаємо. Але ідея яка? Що це є щорічна доповідь громадських організацій про те, що у нас відбувається з природно-заповідним фондом. Туди входить як звіт, що відбулося за цей рік. І, звичайно, що в першому томі це просто є огляд ситуації за попередні роки. Але в цьому році це буде огляд за 13-й рік і якісь отакі окремі дослідження. Тому я запрошую всіх присутніх долучитись до цього задуму. Це абсолютно такий альтруїстичний задум для того, щоб десь було надруковано, опубліковано, що у нас насправді є заповідною справою. Принагідно, пана Бригинця також запрошую з його дослідженням стати частиною цього задуму. Дякую.